У кінці п'ятнадцятого століття європейці вирушили у ряд визначних світових мандрівок, що змусило їх наважитися на такі небезпечні подорожі до краю землі. У середньовічній Європі попит на прянощі та інші розкоші в Азії був значно вищим, ніж пропозиція, тому торгівці могли встановити високі ціни і таким чином отримувати значні прибутки. Багато купців постачали ці товари і передавали їх за завищеними цінами. Західні торговці змушені були платити великі суми цим посередникам, що значно скорочувало їхній дохід, тому вони шукали прямий морський шлях до берегів Азії, аби безпосередньо контактувати із виробниками. Ще однією мотивацією до нових подорожей було бажання європейців поширити християнство. Європейці вірили, що їхнім священним обов'язком є навернути представників інших вірувань у християнство, у той час як торгівля і релігія були первинними стимулами нових відкриттів, поступ у технологіях зробив їх можливими. У тисяча чотиристих роках кораблебудівельники створили новий тип швидкого та міцного судна – каравелу. На ньому встановили трикутні арабські вітрила, що давало можливість плисти проти вітру. Використання різноманітних навігаційних пристроїв, таких як астролябія і магнітний компас, дозволяло морякам точніше визначати своє розташування у відкритому морі. Португалія стала лідером у нових відкриттях, коли інфант Генріх Мореплавець у тисяча чотириста п'ятнадцятому році заснував навігаційну школу. Картографи, кораблебудівельники, науковці, морські капітани були зібрані в одному місці, щоб вдосконалити свою майстерність і ділитися досвідом. Вже через кілька років португальські кораблі вирушили у плавання на південь вздовж західного узбережжя Африки. По дорозі створили низку факторій, торговельних поселень. У тисяча чотириста вісімдесят восьмому році мореплавець Бартоломео Діаш досяг крайньої південної точки Африки, яка пізніше отримала назву Мис Доброї Надії. У тисяча чотириста дев'яносто восьмому році португальський першовідкривач Васко да Гама врешті зміг обігнути мис Доброї Надії і досягнути порту Калікут, сьогодні Кожикоде, в Індії. Перші європейські мореплавці наповнили кораблі прянощами, а по поверненні продали їх, отримавши шість тисяч відсотків прибутку. Наслідком цієї продажі було відкриття прямого морського шляху з Європи в Індію, в той час як португальці продовжували досліджувати територію Індії. Новостворена іспанська монархія також прагнула відкрити свій морський шлях в Азію. Згодом в Іспанію прибув італійський капітан Христофор Колумб, який переконав королівську сім'ю Фердинанда і Ізабелу, що земля кругла і якщо проплисти у західному напрямку, можна дістатися в Азію. У тисяча чотириста дев'яносто другому році Колумб вирушив на захід через Атлантичний океан. Після двох місяців подорожі він приплив до берегів острова Еспаньола, тепер Гаїті, у Карибському морі. Колумб був переконаний, що це Індія, і назвав корінних жителів індіанцями. Він так і ніколи не дізнається, що відкрив новий континент, а його подорож була початком європейської колонізації Америки, історичних подій, які назавжди змінили світ.